Хотів би. У мене була сьогодні важлива доповідь головкома Сирського. Я хотів би подякувати і привітати Збройні Сили України, наші Сили безпеки і оборони. Сьогодні стався наступ Російської Федерації напрямку Покровськ на сході нашої держави. В більшості своїй 14-та бригада на себе це прийняла удар Національної гвардії, 117-та бригада. Також Україна знищила сьогодні, готуючись до цього наступу, Україна знищила повністю всю цю групу людей. Це було 115 одиниць техніки, 200 убитих і 30 поранених. Дякуємо за службу Збройним силам. Вчора ввечері був наступ у них на Запорізькому напрямку. Ворог втратив на Запоріжжі 80 людей і 80 двохсотих, і 117 трьохсотих, і 40 одиниць техніки. Тобто це те, про що ми говорили нашим партнерам. Росія буде робити кілька хвиль наступів на Сумському, на Харківському, на Запорізькому напрямку і, можливо, на Сході, тому що вони довго там не наступали. Так, ну дуже важливо, що українські сили їх зустрічали. Це дуже важливо, що це не було неочікувано. Далі, ну, два важливих пакети санкцій буде мною введено завтра по пропагандистам Кремля і виробникам ракет «Іскандер». І зараз наша команда працює з американською командою онлайн щодо меморандуму про корисні копалини. Саме зараз, я маю на увазі прямо в цей момент, також про деталі можу розповісти. Ну і важлива інформація, вона не дуже приємна. Ми отримали нарешті інформацію, що Китай поставляє зброю Російської Федерації. І ми готові будемо говорити про це детально. На сьогодні ми маємо інформацію загальну від Служби безпеки, від розвідок про порох, артилерію. І я думаю, що ми дуже детально зможемо про це сказати наступного тижня, особливо про дані, що ми вважаємо, що представники Китаю займаються виробництвом деякої зброї на території Росії.